Добрий день! Хотіла сьогодні вам показати свій новий проєкт Star Wars. Я думаю, це зараз якраз саме час вишивати цю роботу, тому що війна у самому розпачі, і зараз мені здається, що відбувається просто переломний момент. Я, звичайно, сподіваюся, що це перелом на нашу користь, на користь української армії. Але сьогодні ми не будемо на це зупинятися. Зупинимося на проєкті. Це проєкт від компанії Dimensions, американська компанія для тих, що не знає. В правому нижньому кутку ви бачите номер цієї роботи сімдесят тридцять п'ять триста вісімдесят один. Ця робота вишивається на Аїді. Як ви бачите, Аїда лежить перед вами. Я тільки що завершила її обробляти. Ось я вручну це зробила, бачите, як в мене вийшло. Ну так, охайненько. Канва така дуже жорстка. Це мені вперше попалася така аж настільки жорстка канва, але той, хто вишиває часто, я думаю, що він вже з нею знайомий. Робота вишивається наче й частково, але майже вся поверхня буде зашита. Проте я вирішила залишити канву, тому що мені подобається канва від виробника. Значить, що ще можна додати? Ну, зараз ми побачимо ще інструкцію і саму схемку, які там значки використовуються. І мені здається, що тут більше все ж таки напівхреста, ніж хреста. І це буде подарунок для мого синочка. Я сподіваюся, що я подарую йому, ну, коли буде вона завершена, ця робота, бо насправді він мене вже запитував: мама, скільки вже можна вишивати, ти навіть ще не почала. Ну, так буває. Так що зараз зупиню на секундочку камеру і відкриємо ниточки, побачимо. Значить, в наборі я знайшла лише одну голочку. Для бекстічу голочки нема. Це вже вдруге в мене нема голочки для бекстічу. Потім у нас є, скільки тут кольорів? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, наче п'ятнадцять кольорів. Всі такі синьо, сірі, голубенькі, та? Такі дуже приємні. У нас є дві пасми додаткові. Це чорний колір і такий синьо-фіолетовий. Мені він дуже подобається. О, схемка, вітер з вікна подув, вибачте, будь ласка. І от схемка, вона а, роздрукована на двох сторінках, тобто прийдеться все-таки робити копію і потім а, докладати, тому що вони на зворотній стороні це роздрукували. Мені це не подобається, але тут вони продублювали також і Ключ на обох листках, тобто ключ буде завжди, але його відрізати не можна, бо якщо ви відріжете цей ключ, то тут у вас відріжеться частинка схеми. Схемка така середня, використовуються три кольори: чорний, червоний і такий голубий або синій, як хочете. Весь фон вишивається напівхрестиком, в дві або в три ниточки я бачу. Причому лише один є у нас бленд. Потім є ще також три бленди для при вишиванні хрестиків. Ця вся колонка — це хрестики у нас. В дві ниточки ми бачимо, що тут не потрібно заморочувати, слідкувати, що всі хрестики вишиваються в дві ниточки. А от напівхрестик є і в дві нитки, і в три. Ні, всі в три. Так, всі в три, вибачте, всі в три. Е, навіть коли у нас бленд, один колір ми беремо е, дві ниточки, а інший колір ми беремо одну ниточку. Зауважте, що є два кольори, які у нас використовуються лише в блендах, і це навіть отут, от, це тут написано, тобто, хто там не розуміє англійську, не можете не перекладати, це просто вам нагадують, що цей колір використовується лише в блендах. Так, потім у нас тут є бекстіч, ми бачимо, бекстіч вишивається весь в одну ниточку, п'ять різних кольорів. І з цієї сторони ще є у нас два типу французьких вузликів. Я, чесно, не бачила їх, де вони, ще не розглядала. Але я вам гарантую, що лише весь фон вишивається напівхрестиком, а сам Дарт Вейдер, він вишивається хрестиком. Ну, от така робота, так що будемо вишивати. Я, до речі, хочу знову відкрити своє С П. Той, хто хоче буде долучитися, може залишити коментар. Цей С П буде безстроковий, ні, він буде строковим, він завершиться тоді, коли прийде перемога українських Збройних сил. Тому всі, хто хоче долучитися, пишіть, що ви про це думаєте. Можливо, якщо це буде дуже довго, то будуть якісь проміжні розіграші, і я вам за кордону пришлю в будь-яку частину світу, пришлю наборчик, який ви виграєте. Ну все, дякую, що переглянули це відео. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, це підтримає мій канал. А якщо не сподобалось, то також проявіть свою увагу і натисніть дизлайк, якщо хочете. Все, я вас всіх обнімаю, па-па, наразі це все.